Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. І сьогодні буде ну дуже відверте відео. Сьогодні я вас пущу в свята святих, свій гаманець. І раз вже відео на таку відверту тему, я вирішила його знімати і у відповідній атмосфері, на ліжку, там, де максимально відкриваються секрети. Я думаю, кожен, хто дивився ютуб-блогерів, хоча б раз задумувався, скільки ж вони заробляють. Тож сьогодні я вирішила поділитися з вами тим, скільки я заробляю як ютуб-блогер. Готові дізнатися ці секретики? Тоді поїхали! Якщо ви раніше не були на моєму каналі, то давайте трішки познайомимось. Мене звати Міла, я веду блог в інстаграмі як вінтажний блогер, маю власний бренд одягу у вінтажному стилі та знімаю канал на ютубі. Основна тема цього каналу, по-перше, це історія, історія жіноцтва, історія одягу, історія минулого і також атмосферне, естетичне життя в селі. Оскільки кілька років тому ми купили з чоловіком старий будинок в селі і почали його доводити до ладу, то багато що, безумовно, присвячено і цій темі. Є чимало відео про ремонт в будинку, про те, як ми ставили альтанку, про те, як я розвожу курочок. І ось більшість відео на каналі присвячені саме цим двом темам, хоча є і деякі інші. Для початку трохи теорії. Звідки взагалі беруться гроші у Ютубу для того, щоб платити їх креаторам? Основний дохід блогерів на ютуб приходить від рекламних інтеграцій. Тобто хтось десь дає якийсь продукт, дає гроші за цей продукт, щоб блогер прорекламував його у себе на каналі. Це основний заробіток. Але є й другий вид заробітку, який називається монетизація. Тобто це сам ютуб платить гроші за те, що під час вашого відео показує рекламу. Тобто платиться не безпосередньо за саме відео, що от ви його зробили, виставили і ви отримали за це кошти. Ні. Платиться за те, що під час вашого відео буде показана певна кількість реклами. Рекламодавець заплатив Ютубу за те, щоб він в себе на площадці виставляв цю рекламу, і вже Ютуб далі цю рекламу виставляє на ваших відео. І за те, скільки реклами, яка реклама була показана у вашому відео, тобто у відео блогера, блогер і отримує свої кошти.
Монетизація – це лише маленька частинка заробітку, вона складає зовсім невеликі суми. Скільки YouTube вам буде платити, залежить від багатьох факторів, наприклад, від тематики каналу, від країни глядачів, звісно ж, від кількості переглядів, від довжини відео. Все це поєднується у одне таке поняття, як сі ар ем. сі ар ем – це вартість тисячі показів реклами. І цей показник може відрізнятися в рази. Наприклад, канали про фінанси заробляють значно більше, ніж канали на розважальну тематику чи дитячі. Також ціна переглядів дуже сильно залежить від того, з якої країни вас дивляться. Наприклад, якщо вас переглядають із США чи Європи, то ціна за перегляди буде значно вища, ніж якщо це країни з меншим рівнем економіки. До речі, монетизація вмикається не одразу. Не як тільки ви залили своє перше відео і зробили канал. Ні. Для того, щоб підключити монетизацію, вам потрібно досягнути певних показників. По-перше, канал повинен мати тисячу підписників. По-друге, на каналі повинно набратися чотири тисячі годин перегляду. Це доволі багато. Наприклад, мені довелось працювати на ці показники більш як півроку. Тобто тисячу підписників я набрала доволі швидко, а от чотири тисячі годин перегляду дуже-дуже довго. І виходить, що певний час ви працюєте на канал повністю безкоштовно, тому що за ці перегляди вам ніхто нічого не платить. А тепер найцікавіше, скільки саме я заробляю на своєму каналі. Я вирішила ці дані вам дати на прикладі двох відео. Одне найуспішніше, одне з найуспішніших, та одне з найнеуспішніших, щоб показати різницю. Отож, на каналі в мене тридцять одна тисяча підписників, вже майже тридцять дві тисячі. Середня кількість переглядів десять тисяч, але є відео, які вистрілюють і набирають двадцять, тридцять, шістдесят тисяч переглядів. А є відео, які погані, нецікаві, і вони набирають там три-чотири тисячі переглядів. Тож те, скільки я заробляю з кожного відео, в першу чергу залежить від того, скільки там переглядів. Але є також і е, середня ціна, яку я приблизно отримую за місяць, якщо постійно викладаю відео, тому що для Ютубу дуже важлива така стабільність. Якщо ви виклали одне відео там раз в сезон, то, звісно ж, ви будете заробляти мало. Якщо ви будете стабільно викладати, то у вас буде якийсь більш-менш стабільний заробіток. Перше відео, на прикладі якого я вам розповім, скільки я заробляю, я вважаю доволі успішним, тому що воно було викладене рік тому і принесло мені більше шістдесяти тисяч переглядів. Це відео про український традиційний різдвяний павук.
За весь цей рік, що воно є на каналі, воно мені принесло п'ятдесят шість доларів тридцять центів. Якщо розкинути цей заробіток на весь рік, то це не так вже й багато, це приблизно п'ять доларів у місяць. Але по факту відео добре приносить заробіток перші кілька тижнів, коли воно тільки залите і коли йде максимальна кількість переглядів. А потім вже може приносити по кілька доларів або навіть по кілька центів у місяць. Якщо, звісно, воно в якийсь момент не залетить і не буде постійно попадати у рекомендацію Ютубу. Я витратила на це відео два дні підготовки. Це була систематизація інформації, яку я вже знала, зібрання додаткової інформації та написання сценарію. Ще день був витрачений на зйомку, фактично п'ять годин. І два дні було витрачено на монтаж. І ось це відео в мене вийшло одним з найуспішніших. Інші відео у мене набирають приблизно плюс-мінус десять тисяч переглядів і, відповідно, приносять трошки менший заробіток. Одне з найнеуспішніших відео – це про косметику з холодильнику. Його я зняла восени приблизно чотири місяці тому, і за весь цей час воно набрало всього чотири тисячі двісті переглядів. Це доволі мало. Видно, домашні маски для волосся та шкіри мало кому цікаві. При цьому на це відео я витратила доволі багато часу. Самі зйомки майже тиждень, по дві-три години в день, плюс потім ще я його монтувала два дні. І, як бачите, за чотири місяці свого існування на каналі це відео принесло взагалі дуже смішний дохід. Дохід з цього відео п'ять доларів вісімдесят шість центів. Це дуже мало. І фактично, якщо розкинути на ці чотири місяці, що відео на каналі, то це приблизно півтора долари на місяць. Дійсно дуже-дуже мало. На таку суму не дуже розженешся, при тому, що витрачено на нього було чимало часу та сил. Чому так? Дохід відео залежить від багатьох факторів, про деякі я вам вже сказала, але це ще не все. Наприклад, тематика відео. Мої відео про ремонт набирають значно більше переглядів, ніж відео про косметику. Також впливає назва відео, обкладинка, довжина. Викладаючи відео стабільно, будете мати і стабільний якийсь дохід. Наприклад, я намагаюся викладати відео стабільно раз в тиждень з осені, тобто це вже протягом кількох місяців, і відповідно маю певний дохід стабільний. Маючи відповідну кількість підписників тридцять дві тисячі, викладаючи відео раз на тиждень, роблячи відео доволі довгі, від десяти хвилин, я заробляю сорок п'ять-п'ятдесят доларів на місяць. Не дуже велика сума, погодьтесь.
Скажу чесно, я починала вести канал, сподіваючись на те, що він буде приносити гроші. Причому таку суму, яка буде дозволяти покривати мої витрати на тварин. Як ви знаєте, у мене їх доволі багато. одинадцять собак та дванадцять котів, і всі вони підібрані з вулиці. Та виявилось, все не так позитивно, як хотілося би. При цьому кожне відео – це велика праця, написання сценарію, сама зйомка, монтаж. Це забирає дуже багато сил та енергії. А якщо це все робити ще й нестабільно, то переглядів виходить менше, тому потрібно весь час щось викладати. Якщо ви дивилися мої інші відео, то знаєте, що я не беру нічого на рекламну інтеграцію. За весь час каналу всього було чотири рекламних інтеграції, які принесли мені аж цілих сім тисяч гривень. Знову ж таки, каналу вже три роки, і це дуже маленька сума. Це в половину менше того, що я витрачаю на тварин за місяць. Але від цього всього є і приємний бонус. Це ви, моя аудиторія, ваші коментарі, ваша підтримка, ваші лайки, цікавість надихає значно більше, ніж будь-яка цифра в аналітиці. Сподіваюсь, вам було цікаво зазирнути за лаштунки мого каналу, ви дізнались щось для себе цікаве, можливо, передумали вести ютуб канал, або навпаки вирішили, що ви досягнете кращих результатів, ніж я, і ви теж почнете вести канал, і це буде насправді дуже круто, якщо я вас надихнула на це. А зараз звертаюсь до вас. Пишіть під цим відео коментарі із питаннями, які вас цікавлять про мене. Все, що вас цікавить, але етичне і не токсичне, про тварин, про курочок, про курник, про теплицю, про ремонт, про мій бізнес. І одне з наступних відео, яке я випущу на каналі, буде присвячене саме відповіді на ці ваші запитання. Сподіваюсь, це відео вам було цікаве та корисне, ви для себе щось дізнались нове про мене, про мій канал або, в принципі, про роботу блогера. І зовсім скоро зустрінемося з вами у нових відео. До зустрічі!